У сотні тисяч гривень оцінили збитки на стадіоні «Олімпійський» після вчорашнього фінального поєдинку Кубку України. Точну суму ще підраховують. Жертвами занадто емоційних уболівальників стала пара зламаних воріт, пошкоджений газон футбольної арени, стільці на трибунах, легкоатлетична доріжка та рекламні монітори.
Непосредственно, но это минимально.
Покриття стадіону вже відновили, ворота ремонту не підлягають. Нова пара обійдеться в десять тисяч євро. Після завершення післяматчевих пенальті між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем» на поле вискочило близько чотирьох тисяч глядачів. Стюарди не змогли впоратися з охочими побігати по газону Олімпійського. Фанати гарцювали, фотографувались і ламали ворота. Уже невдовзі стадіон очікує покарання від Федерації футболу України. За таку поведінку фанів Дніпра у півфінальному поєдинку Ліги Європи УЄФА покарав клуб грою в Єврокубках без глядачів та штрафом у сімдесят тисяч євро.
У нас есть и прожженные дорожки, у нас масса сломанных стульев, у нас было порядка десяти э, серьезных повреждений поля, э, потому что фаера жгли непосредственно на самом поле. Порядка четырёхсот стюардов были избиты.